Напевно, кожен із вас хоча б раз у житті чув цю мелодію. Але чи знаєте ви історію її написання? Одного разу Платон Майборода ніяк не міг підібрати саундтрек до нового фільму. Йому ніяк нічого не приходило в голову. Аж ось зайшла його мама, яка каже: «Платоне, напиши про мене, про те, як я вечорами тебе жду, не можу тебе дочекатися. Напиши про мою любов до тебе, про справжню материнську». І коли він це почув, він разом зі своїм другом Андрієм Малишко відправився в кімнату і цілий вечір щось записував. А на ранок з'явився справжній шедевр. Ця пісня, вона має щось особливе, тому що материнська любов вічна і неосяжна. А для того, щоб дізнатися історію українського музичного мистецтва, можете перейти на мій канал і дізнатися самі. Переходьте і дивіться.